Усіх вітаю з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нас сьогодні не може не вражати римський офіцер, язичник, який, на відміну від іудейських богословів, знавців Священного Писання і строгих виконавців закону, приймає, визнає владу Христа. Він приймає цю владу, яка поширюється на весь світ. І сьогодні Євангеліє, тобто уривок із Євангелія, говорить про дуже важливий фактор, це значення влади, чи державної, чи церковної, чи іншої соціальної влади. І як ми покликані ставитися до наших правителів, очільників, керівників на кожному нашому робочому і службовому місці. Нас не може не вражати, як цей військовий чоловік зумів зрозуміти те, що не могли осягти самі учителі Ізраїля. І Господь каже: «Істинно кажу вам, що в Ізраїлі не знайшов я такої віри, і кажу вам, що багато прийдуть від сходу і заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком, Іаковом, а сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню, там буде плач і скрегіт зубів». Автор досить відомого філософсько-богословського твору, а саме Іларіон, митрополит Київський, літописець якого називає як мужа книжного і постника, в своєму творі «Слово про закон і благодать» провідною думкою виставляє те, що усі народи без виключення рівні перед Богом, що благодать Божа поширюється на усіх православних християн, де б вони не жили б і якої національності чи культури вони б не були. І не може існувати якогось окремого богообраного народу, так свідчить він, тому що це суперечить Новому Завіту.
І ось думка, що якийсь народ може бути краще чи ближче до Бога, була засуджена у свій час ще в 1872 році на Помісному Константинопольському соборі, і названа така хибна і трагічна думка, названа єресю етнорасизму. І ця єресь, на превеликий жаль, вона знайшла досить комфортне місце в свідомості чи в підсвідомості, чи культурі нашого православного народу. Ще раз повторюю, що це суперечить духу Нового Завіту. І ось апостол Павел, аналізуючи відпадіння Ізраїля від Бога, в своєму посланні до римлян, глава 11, пише: коли деякі з гілок відломилися, а ти, дика маслина, прищепилася на їхнє місце, то не хвалися перед іншими гілками. Якщо хвалишся, то згадай і знай, що не ти корінь тримаєш, а корінь тебе. Корінь – це мається на увазі Господь. Тобто, якщо ти увірував в обіцяного іудейському народу Месію, на відміну від них, то ти не повинен цим гордувати. І далі апостол Павел продовжує аналізувати. Він каже: добре, вони відпали через невір'я, а ти тримаєшся вірою. Не гордись, а бійся, тому що якщо Бог не пощадив природних гілок, то гляди, чи пощадить тебе. Бог має силу назад прищепити тих, які відпали. І наприкінці апостол Павел підводить такі підсумки, він каже, що осліпління Ізраїлю було часткове до відповідного часу, доки війде повна кількість язичників, тобто людей від інших народів, які приймуть Христа. І він свідчить про те, що наприкінці народ Ізраїля повернеться до свого Месії і буде рішуче викривати політику Антихриста, навіть на відміну від християн, і оплакувати свою трагічну помилку, своє падіння.
І Писання говорить про те, що будь-яка влада, вона від Бога. І хто не повинується владі, той не повинується Божому повелінню. І що характерно, що про це досить докладно і детально пише апостол Павел, знову ж апостол Павел, в своєму посланні до римлян, 13 глава, почитаємо. Він каже, хто противиться владі існуючій, той наволікає на себе гнів. І незважаючи, хто при владі, якої віри чи якої національності, однак влада, свідомо чи підсвідомо, вона призначена виконувати свою пряму божественну функцію, яка полягає оберігати світ чи народ від безпорядку, хаосу і передчасного знищення. Навіть якщо при владі буде імператор Нерон, відомий гонитель християн, тобто навіть язичницькі правителі будуть керувати народом, все рівно ця влада є невід'ємним інструментом промислу Божого. Відомий фінський святий, православний святий схиігумен Іоанн, він каже: краще покладатися на волю Божу, на Божий промисел і ухилятися від політичної балаканини, тому що вона туманить голову, і це є гріх, це прояв малодушності і недовіри благому промислу Божому. Наприклад, в книзі пророка Даниїла розповідається про те, що персидський цар Кір, який поневолював народ Божий, будучи сам язичником, але ж у той самий час його Господь називає своїм помазаником і визволителем. І через цього язичницького царя він звершує дивні діла в плані історичної ролі Ізраїля. Але ж, якщо влада стане примушувати робити щось проти віри і правди, справедливості і совісті, то тоді ми повинні виконувати Слово Боже, яке каже, що ми повинні повинуватися Богу більше, аніж людям. Тобто тоді наступає межа. І якщо характерно, київські митрополити греки, вони принесли на Київську Русь візантійське уявлення ролі і місця співвідношення держави і церкви. Один із відомих імператорів, який канонізований візантійський імператор, це Іустиніан Великий, за кодексом якого держава і церква – це два значних порядки, це два божественних дари, які витікають з одного джерела Божої волі, яка встановила їх. І тому вони повинні бути в повній злагоді між собою, так каже Юстиніан. Держава відає питаннями людськими, земними, церква відає божественними, духовними. І в той самий час держава повинна піклуватися за охорону християнських істин і честь священства, а церква з державою спрямовувати все суспільне життя на шлях, угодний Богові. Оце от така візантійська симфонія влад. От. І знову повертаючись до влади, хочу зазначити, що не лише тільки моральні якості потрібні людині, яка наділена владою над іншими людьми, а потрібні і інші дуже важливі риси от людини, тому що тут стоїть питання не про особисту долю, а про долю багатьох людей, а то буває навіть в цілому всього народу. Особливо, коли це торкається церковного життя. Тут потрібна не лише святість. Я тому зараз хочу сказати, що досить, ну, не то, що нелегко, досить дуже важко зараз на нашому предстоятелю в даній ситуації, коли наша церква опинилася в такому складному історичному положенні. Тут потрібні розсудливість, окрім моральних якостей, це так свідчать святі отці, потрібна поміркованість, виваженість, знання волі Божої, об'єктивне бачення історичних реалій, пастирська інтуїція і навіть жертовність своїм авторитетом. От як Тому що ми зараз бачимо ту історичну ситуацію, яка склалася. Ми зовні бачимо, що нападає ворог людства сатана, про що і говорив нам Господь, що ворота пекла не здолають церкви. І з другої сторони, зсередини свої роздирають церкву, роздирають антихристиянськими ідеями і різними міфами, які не відповідають, такі, скажімо, ну, реальній достовірності. Зараз дуже багато. І згадується святий священносповідник Тихон, який сказав, що краще хай моє ім'я зникне з сторінок історії, тобто хай буде пошкоджений мій авторитет, але ж хоча б якусь користь зробити для церкви. І невдовзі священносповідник Тихон, він був звинувачений в тому, що він став на бік більшовицької влади. Справа в тому, що в 1918 році він проголосив анафему цій владі, а вже в 1919 році він знімає цю анафему і закликає повинуватися цій владі. Внаслідок чого виникає розкол в самій церкві. Ті, що пішли за ним, називалися тихонівцями, а ті, що пішли проти, стали катакомбниками. І от сьогодні виникає саме от на теренах, на тлі такої складної історичної ситуації для нашого православного народу, виникає тоталітарна секта, яка продовжує оцю антицерковну лінію, де ми бачимо таку гібридну суміш, суміш тих же самих катакомбників і плюс царебожників. І називається ця секта, і поширюється література її, навіть вони проникають на території храмів, роздають, потім втікають, і вже є де люди, котрі були настільки обмануті. Вони називаються, ця секта РПЦ, тобто Руська православна церковь Царської імперії. От, і це тоталітарна секта, ще раз нагадую. Люди, які попали в цю секту, знаходяться в страшній такій демонічній омані, церковним словом прелісті. Ці люди, вони залишають своє житло, свою роботу і їдуть в село, так їм радять, тобто так благословляють. Вони не дають своїм дітям йти навчатися в школі. От, взагалі я не уявляю, як вони думають далі жити. Вони відрікаються від батьків і навіть від своїх дітей. Вони кажуть, що вже прийшов Антихрист і всім розставляє печатки. От, вони говорять, що наступить кінець світу, який за їхніми прогнозами повинен статися в 2028 році. От, і лідер цієї секти поєднує в собі духовне звання і таке політичне звання. Він, з одного боку, це схимитрополит Зосима, який каже, що йому з'явився архистратиг Михаїл, а потім Спаситель і Божа Матір. Але святі отці попереджали саме уникати цих видінь, щоб не прийняти вовка замість пастиря, як казали святі отці в один голос. І от, з другої сторони, він рахує, що він є якраз той богообраний самодержець, цар останніх часів. Ну і в нас є царебожники, патріархобожники, обрядобожники, є котрі якраз піддаються впливу цієї секти. Будьмо обережними. І я хочу сказати словами пророчими святителя Тихона Задонського, який говорить, що прийде час, коли не тільки влада, а підвладні будуть нести відповідальність за те все, що відбувається в державі і в світі. Не тільки кожен повинен приносити покаяння в своїх гріхах, молитися за прощення своїх особистих провин, но всі повинні разом промовити до Господа: «Всі ми согрішили перед Тобою, Господи, всі ми вчинили беззаконня, всі ми винуваті перед Тобою, прости і помилуй, і хай милість Твоя проявить себе над нами». І закінчу словами апостола Павла, який каже: «О, глибина багатства, благості, премудрості і розуму Божого, які незбагненні суди Його, які недосліджені путі Його. Бо хто пізнав розум Господній, або хто був порадником Йому? Бо все із Нього, Ним і до Нього, Йому єдиному слава і честь повіки. Амінь.